Вашій увазі тример для гоління під нуль. Тример з хорошим нульовим зрізом. Також підійде для підстригання бороди, для окантувань, звичайно. Це Kemei KM-2299. Ми вже часто про нього розказуємо. Це хітовий тример, якого давно не було в наявності, його шукали, його чекали, і знову він у нас появився. По приємній ціні 820 гривень. Значить, тут хороший керамічний ніж рухомий. Ось показую зубці. От, тут дуже класний нульовий зріз, тому він і багатьом подобається. Вхід USB Type-C, є індикатор, підходить для роботи в салоні і для домашнього використання. Тому кому треба, будь ласка, звертайтесь, вони є в наявності. Ось, будь ласка, індикатор Type-C. Значить, в комплекті насадки 1, 2, 3 мм, тобто ми можемо використовувати для підстригання бороди, окантування хороші, чистенькі будуть, і гоління під нуль. Тобто, якщо ви просто хочете гоління тримером, от таким варіантом буде дуже класно. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, як і назва нашого TikTok. Там є посилання пряме на наш сайт. Переходите, ви попадаєте в спеціальний перехідник, там кнопка «Наш сайт» і справа три кнопки «Відкрити в браузері». Ви попадаєте, можете подивитись. Або в браузері просто напишіть trimmer.in.ua. В принципі, назва не складна. Також можна замовити через Instagram. Також є робоче посилання, переходите, пишете в Дірект, ми оформимо замовлення. Замовити можна через Viber, Telegram. Дуже зручно, у нас є телефон в описі під відео і в шапці профілю 050 715 44 19. Зробіть скріншот, напишіть нам або на Viber, або в Telegram, ми оформимо замовлення, відправимо. Ми працюємо щодня, відправляємо щодня, гарантія на рік. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці. Дякуємо, гарного дня.